Ми старалися е, награвати свої, свої, е, грати свою ігру, виходити з того, що ми напрацьовуємо, що ми обговорюємо, а власне втілювати в життя ті наші принципи ведення гри. Е, впиратися в Львову не було такої необхідності, тому що ми в даній грі переслідуються зовсім інші цілі. Наскільки воно вийшло? Важке поле, складне, я думаю, що воно більше нам було на руку, ніж супернику, але тим не менше хлопці старалися виконувати те, що ми їм говоримо. І можна бути за змістом гри, бути задоволеним, тому що хлопці переймаються тим, що вони, що їм говориться, і грають те, що вимагається від них. То, що результат негативний, ну, надіємося, що в сезоні ми будемо більш вдалими. Ну, наскільки, наскільки якісною була підготовка, тільки можу сказати сезон і ці ігри, які ми будемо грати в сезоні. Але надію, що і підсилення наше буде якісним, і е, селекційна робота проведена буде корисною, і тактичні заняття, і фізичні вправи на фізичну підготовку теж е, стануть нам в пригоді. Тому весь об'єм виконали, а як воно буде, покаже сезон. Однозначно, що ми будемо шукати можливості для підсилення, зупинятися не можна, тому ми, ми постійно будемо в пошуку, як і в пошуку виконавців, так, так і в пошуку якихось, ну, інших рішень, які би могли підсилити нашу гру.